Я думаю, ти також чула від своїх знайомих або родичів: "Та не починай, куди ти лезеш, тобі не поможе, зачем оно тебе надо?" І давай уяви, що ти їх послухала і залишилась на тому ж самому місці. В твоєму житті нічого не змінилося, твоє тіло не змінилося, тому що там же якась тьотя Маша казала: "Навіщо тобі починати, воно ж тобі не потрібно". І що, тобі буде подобатися таке життя? Я думаю, що ні. Задай собі просте питання: а чи подобається тобі стиль життя, тіло, фінансовий стан тих людей, які тобі це кажуть? В більшості випадків це люди, які нічого не досягли в житті і бояться, що ти будеш краще за них, а вони лінівої жопи, не можуть нічого зробити зі своїм життям і тягнуть тебе на дно. І якщо тобі хтось каже в оточенні: "Навіщо тобі худнути, тобі нічого не допоможе, навіщо тобі тренуватися", включи свій разум і подумай, а як люди можуть тебе відмовляти від того, що дає тобі здоров'я? Мораль цього всього: досить жити думками інших людей, почни робити те, що хочеш. Це твоє життя. Якщо ти думала почати тренуватися, почати худнути, саме раз почати. Пиши слово "морковка" в коментарях, і я надам тобі всі деталі, що може тебе привести до бажаної точки Б.